Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 533-я доба повномасштабної війни. Надзвичайну активність під час війни виявила українська співачка Руслана Лижичко. Зірка не лише повністю повідомляє про події в Україні на своїх сторінках у соціальних мережах, але й також волонтерить і виступає на підтримку армії. Нещодавно у Бельгії відбувся концерт за участю Руслани. Відео з цього концерту співачка оприлюднила у своєму інстаграмі. Окрім цього, вона зустрілася з представниками місцевої преси і численною аудиторією. Головною метою цієї зустрічі був заклик об'єднатися на користь України в боротьбі проти російської агресії.
Before I will start to perform, and I bring the very, very, very important message for all Ukrainians. First of all, thank you from all Ukrainians from Ukraine for everything you do for us. Thank you, Belgium. Thank you, I promise you, one country will stop this terrible war.
Сьогодні, до речі, 10 серпня, Tvorchi починають свій тур містами України. Цього тижня вони планують виступити із новими концертами в Житомирі й Тернополі. Планує дати концерт поп-рок-гурт «Друга ріка». 12 серпня вони вирушають до Львова, аби виступити з великою сольною програмою «Supernation 2013-2023». У рамках цієї програми команда виконає пісні з альбому «Supernation» та інші улюблені хіти шанувальників.
Я кажу стоп, не кажи стоп, я кажу стоп, не кажи стоп, я кажу стоп, не кажи can't stop again. Can't stop, can't stop, can't stop, can't stop, can't stop, can't stop.
Наздоганяє творчих та Другу ріку співачка Кола. Вона, нагадаю, нещодавно від'їздила тур у рамках проєкту «Нескорені», а це повертається до Києва з великим сольним концертом.
Цінуй, цінуй, цінувати кожну хвилинку, цінуй, цінувати, цінувати тих, хто поряд, їде вгору, а не лише на зупинці. Цінуй, цінувати, цінувати життя, цінуй, цінуй, цінувати кожну хвилинку, цінувати себе, вітер і ставки, і гори, і квіти очі, і хаті на дворі. Цінуй кожну мить, бо мить – це і є життя.
Українські зірки продовжують писати музичну історію під час війни. Ми продовжуємо працювати і розповідати вам про Showbiz. Дякуємо ЗСУ за ще один день боротьби. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.